Бажаю здоров'я, звати мене Роман, позивний «Пепсі». Свій шлях військовослужбовця почав з двадцять другого року, серпня місяця. Пройшовши Б З В П, потрапив одразу в двадцять п'яту Січеславську бригаду, в третій батальйон. Починав я з піхоти, з першого штурму Червонопопівки, Луганська область. Там отримав поранення, та і поки лікувався, вийшла така нагода показати себе на дронах. Поцікавився у командира роти, він дав добро. Якраз тоді все тільки починалося з дронами. Я вивчився на Mavic, потім мене навчили скид, скидами працювати з Б К, набрав команду свою і почали працювати. Все почалося вже десь з квітня, квітня-травня місяця почали літати, а вже коли були на Харківському напрямку, Новоселівська, населений пункт Новоселівська, вже почали активно працювати з скидами. Свій бойовий опит я здобув, це коли мені сказали, що замотивували, якщо хочеш додому, то треба знищити танк. Якраз нас штурмували тоді, розбувся ворожий танк, і я тоді його спалив. І тоді почалось, як то кажуть, жажда крові ворожої. Все почалося знищити ворога. Десь за рік на Мавіках ми з екіпажем знищили около близько сімсот-вісімсот ворожої сили. Потім щось захотілося більшого. Запропонували пересісти на важкі бомбери, це Кажан, Вампір. Ну і там теж ми себе добре проявили, почали працювати, нищити ворога, як то кажуть, мінувати, скидувати хлопцям провізію. Ну і в один прекрасний момент командир батальйону запропонував мені посаду начальника безпілотної служби безпілотних систем, де зараз я проходжу подальшу службу. Родом я із Запоріжжя. Воювати срочку не проходив, в АТО не був, ну, я срочку не бачив просто смисла. В воєнкоматі сказав, якщо війна прийде, то буду, як то кажуть, піду воювати. От і накаркав. Війна почалась повномасштабна в двадцять другому році. Я ж пішов в Т Ц К, але на той час мене не брали.
Бо спочатку в першу чергу брали тих, хто вже досвідчений був, був срочка, а то вже бойовий опит, досвід. А вже, як то кажуть, в серпні пішов в Т Ц К, кажу, забирайте, мені кажуть, місць немає. Я кажу, а чого? Я говорю, в мене вже всі друзі воюють, а я що буду ходити, дивитися. Він каже, ну, Д Ш В підеш. А я тоді не, не знав, що таке Д Ш В. То я говорю, ну, піду. <laughs> От, пішов тепер. Тепер служу в шляхетній двадцять п'ятій бригаді, третій батальйон. Я, чесно, я не, не жалкую взагалі, що я пішов, пройшов цей шлях і зараз тут. Ну, до війни я працював на металургійному заводі оператором. Да, перше бойове завдання, пам'ятаю, це був населений пункт Червонопопівка, біля, можна сказати, біля Червонопопівки та Тернами. Там була посадка, ми туди заїхали. І почав я проводити розвідку. Було на початку, да, дуже, як то кажуть, страшно, бо був один дрон, боялися його втратити, але завдяки волонтерам, командиру роти та замкомандира роти, та й всім небайдужим помагали, снабжали дронами, обладнанням, тому завдяки ним, можна так сказати, і в нас вийшло і літати, і нищити ворога, і все інше. Зараз, зараз полягає основна робота операторів дронів – це проводити постійну розвідку над нашими позиціями е, піхоти, щоб туди не зайшов ворог, щоб піхота як можна більше, так сказати, відпочивала, в кавичках, а ми своєчасно виявляли ворога та його нищили до підходів нашої піхоти. Ось в чому полягає. Зараз розвідка, скиди, бомбери важкі, F P V і, так, і таке інше. Своєчасне виявлення та нищення ворога. Злагодженість між оператором та підрозділом е, повинна бути і точна, бо якщо не буде злаженості, не буде і е, точних, як то кажуть, комунікації і своєчасне попереджання або виявлення. І можемо час, зараз час — це дуже розкішна річ в наш, в нашому випадку, тому ми не повинні гаяти час і своєчасно е, комунікувати з підрозділами. Ну, на позиції, коли я ще літав на мавіках, типовий день, ну, Я загалом я літав тільки вночі. Тобто для мене тільки ніч була, бо днем літав мій напарник. І в мене, якщо я любив зимні періоди, бо ніч була довга, і за цей період можна було багато знищити ворога. Ну як, прокинувся, одразу взяв пульт, викурив сигарету, поки кофе заварив, вилетів. Якщо побачив когось, ну раніше я літав, я ж розвідку не проводив, я загалом вилітив з Б К, кого побачив, зразу нищив. Зараз трошки інша війна, вона модернізується, важко зараз, зараз вже на мавіках нищити ворога. Фронт здвигається потроху. Тоді, да, в мене починалось так. Прокинувся, взяв пульт і до самого кінця літав, поки не буде світанку. На бомберах, коли літав, теж ще так развіта F P V вороже не було. Як тільки вечір, по сірому приїжджали на позицію, робили свою справу та сідали в машину та уїжджали. Робили по ночам. Зараз же знову з ефективністю, з такою війною їздити не виходить. Тому хлопці живуть на позиціях і працюють. Так, неодноразово рішення оператора врятувало і не тільки нашого екіпажу, та й взагалом і рятували і піхоту, і позиції, та багато чого. Наприклад, було виявлено нам точку, ще як тільки нас закинули під Авдіївку на населений пункт Семенівка, на Т-образку. Я кажу, що ми тут працювати не будемо, ми знайдемо собі іншу точку. І пішли так, знайшли іншу точку трошки повише, метрів за двісті, і почали, почали там працювати. І проходить день, туди прилітає КАБ, на ту точку, де ми повинні були працювати. Ну, я думаю, це може вдача, може совпадіння, як то кажуть, ми не дізнаємося цього. Було таке, що на мавіках літали, виявляв ворожих, ворожих особовий склад, які йшли штурмувати нашу піхоту. І вони навіть не встигали доходити до позиції, ми їх одразу нищили. Або зачищали, зачищали окопи, траншеї ворожі до того, як наші заходили туди штурмувати. І все, хлопці заходили, просто луталися і, можна так сказати, без потерь.
Так, е, звісно, є хвилювання за піхоту, яка там знаходиться, бо я теж там був. Я розумію, що це таке, і тому це мене і мотивувало постійно працювати на їхню користь, бо я знаю, що це таке. І коли е, з дрона легше виявити та вбити ворога, ніж е, там знизу в піхоті. І одразу, да, це мене мотивувало в першу чергу, щоб хлопці поменше робили всяких дій, а робили цю роботу ми. Ми знаходились трошки далі, ніж вони. І да, хвилювання завжди є. Ой, та дронів я багато втратив. І загалом в більшості із-за своєї жадоби, бо бачив ворога і летив, е, летів до нього до останнього, щоб його знищити, а на обратно не, не вистачало батареї. І багато так дронів втратив, та й ходили з хлопцями в полі, шукали їх біля ворога. Ну, всяке траплялося. Та й бомбери втрачали. От бом... ну, мавіки ще не так кричали, а от ну, навіть, навіть не кричали, а просто зауваження робили. А от за бомбери так. Якщо по своїй провині ти їх втратив, то це погано, звісно. Ну, і ми і працювали над тим, щоб такого більше не траплялося. Робили аналіз над своїми помилками. Скільки часу потрібно? Ну, часу залежить від е, людини, наскільки в нього є бажання взагалі працювати з дронами. Наприклад, ну, якщо казати за себе, то я, мені це вдалося легко. Я взяв дрон в руки і одразу полетів. Ну, якби скидувати, скидувати так, тренувався, але я цього хотів, і тому в мене це получалось. За інших людей не можу казати. Все ж залежить знову ж таки від мотивації, наскільки він хоче цього і так далі. Якщо взяти його, змусити і сказати, от бери пульт та літай, ну він, звісно ж, не захоче цього. Це все залежить від людини. Ой, дуже розвивається, багато. Ну, якщо брати масштабні проблеми, то не вистачає людей, а так розвиваються постійно, на, на місці технології не стоять. Я не буду, звісно, казати, що, що зараз винаходять. Все одно якась мавпа викладе це в TikTok, і люди дізнаються.
Взяти, наприклад, ті ж бомбери, «Вампір», «Кажан», це ж розробка України. Еф пі ві-дрони теж почали в Україні виробляти ще в далеких чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках. Тому Україна, звісно, в цьому плані вона розвивається добре. Хоча я коли літав на мавіках, я робив все, щоб дізнатися, на що він спроможен. У мене було таке, що я з ефкою просто залітав на вісім вісімсот. Тоді спарок не було на мавіках. Просто побачив якусь техніку, взяв, полетів. Да, обратно не вистачило долетіти, ну, там метрів двісті я пройшовся. Тому і тоді я знав, що от з гранатою Мавік може долетіти на вісім вісімсот і повернутися обратно. Це якщо ще є вітер зустрічний. Тому все залежить знову ж таки від людини. Якщо він хоче цього, то він буде знати, що і як. Ну, служити в Україні це, я думаю, повинен кожен, хто, у кого є дім, сім'я, яка живе в Україні. Просто люди не розуміють, що коїться зараз, що ну, ворог, ворогу байдуже, хто ти, дитина, чи ну, люди почали розслаблятися потроху. І, а мені, наприклад, все одно мотивація не впала, коли я знаю, що от ворог підходить до мого будинку. І що, куди біжать? Як казав е, мій зам, зам командира роти, ну він вже зараз в іншому підрозділі, що біжати скоро буде нікуди. От кордони закриті, люди біжуть, біжуть, біжуть зі всього. Львівська область, там всі скупчення буде, а куди далі біжати, все. І все одно рано чи пізно прийдеться приймати бій. Не, невідомо, коли ця війна закінчиться і так далі. Що стосовно оператора дронів, ну, люди різні бувають. Хтось хоче, наприклад, штурмувати. От в мене є такий знайомий. От я кажу, а чого, чого ти? Ти вже скільки, років вісім він вже в піхоті. Ще з, з часу АТО. Він каже, ну, мені подобається штурмувати. Я от літати не хочу, я хочу от іменно ходити, там, виконувати різні завдання, місії. Хтось хоче літати, комусь подобається крила, наприклад, високо там виявляти, далеко літа, залітати. Комусь подобається вбивати, ну, з маю, ну, з дронів. Тобі ж тут залежить від кожної людини по-різному. Мене мотивує кількість вбитих підарів, як то кажуть. Чим їх більше, тим мені більше мотивація. Бо я їх ненавиджу.
Е, Таких би результатів не було по знищенню ворога, техніки і збереженню особового складу, якби не екіпаж. У мене був чудовий екіпаж, який ми розуміли друг друга з полуслова. Тобі ж е, кожен знав, що йому треба робити. І всі друг друга доповняли, прикривали. І за, за рахунок цього і ми всі вижили і, дотрим... і досі працюємо. За... Саме запам'ятовуючийся случай був це, та їх багато, якщо так взяти. Ну, саме такий, що ми заїхали другий раз в населений пункт Терни, і за троє суток я зі своїм екіпажем знищили сімдесят особового складу ворога. сімдесят одиниць. Да, з збросами, скидами. Це таке, що саме запам'ятовувалось. Ну, а так, в мене що не день, то рутина. Тому я якось не запам'ятовував все це. Слухатись командирів своїх, бо вони як, як ніяк вони будуть досвідченіші. Бо я от слухав свого командира роти і робив так, як він казав, і це допомогло мені вижити. І так же саме молодим можу запропонувати слухатись командирів своїх, сержантів, ну тільки толкових, якщо там є мавпи, які там кажуть, там піди, я не знаю, головою об стіну вдарся, ну це нерозумно.